Альтсезон буде не таким, як його всі очікували. Ми дійшли до енного такого психологічно важливого рівня. Ребятки, ви прийшли в ринок, зря ви прийшли. Зря ви закупилися альткоїнами. Конкуренція та війна техів з боку США та з боку Китаю. Чи дійсно всі ті дані, які написав DeepSeek, чи є вони правдивими? Ті коїни, які ніколи вже не покажуть якихось там супергарних результатів, що несе за собою токен Трампа? Булран, він буде завершуватися величезним фомо. І так, друзі, радий вас бачити на каналі crypto crew. Знову ж таки, була досить затяжна пауза. Насправді на ринку відбувалися зовсім різні події, але коментувати там щось в форматі відео, ну, було зарання. Потрібно було подивитися, як пройде інаугурація Трампа, які ж укази він спочатку буде підписувати, як зміниться чи не зміниться наратив того, що відбувається, ну і в цілому зібрати якусь таку базу цікаву для того, щоб вийти до вас і поспілкуватись. Це відео таке буде не зовсім звичайне, тому що хочеться провести енну рефлексію на тему того, що я зараз бачу в настроях взагалі натовпу, в настроях рітейлів, в настроях ком'юніті різних і взагалі в настроях тих, хто прийшов на ринок криптовалют, виходячи із ринкової ситуації. Отже, що я побачив в основі всього? Зараз є таких три стовпи, це три думки, які набирають енної популярності, виходячи з того, що, знаєте, ну біткоін, так, біткоін росте, і як я озвучив в минулому відеоролику, в людей складається таке враження, що ну булран тільки на btc, подивись на інші активи, там ніякого булрану немає. Тобто реально дуже багато альтів, вони знаходяться біля донних значень, які вони поставили раніше. Деякі із альтів, зрозуміло, повідстрілювалися, але люди ж чекали такого чуда, якби що все почне рости, і цього не відбувається. Якщо дивитися середню температуру по палаті, то люди засаджені в альткоїни і досить сильно засаджені. На це є свої причини енні, але хочеться розібрати всю цю ситуацію і якби розібрати всі ці стовпи. Тобто перший стовп – це альтсезон буде не таким, як його всі очікували. Другий стовп – це те, що вже зараз відбувається фінальна фаза булрану. Пора тікати з ринку, все закінчується і нумо, мерщій, виходимо, тому що все, не вийдете зараз, тоді вже і сенсу виходити не буде, коли альта зробить ще там мінус дев'яносто відсотків. Тобто ми переходимо в ведмежий ринок. Ну і ще набирає обертів така теза, що цикл вже не той, цикл порушений, тобто зберігатися циклічна тенденція не буде. Ті, хто більш-менш якби в курсі криптовалют, що воно таке, з чим його їдять, хоча б трішки побули в цьому ринку і поресерчили його, ви сто відсотків мали чути, що на ринку криптовалют є чотирьохрічний цикл, і ці цикли не порушувались. Тобто спочатку там зростав біткоін після дна, потім підтягувалися альткоїни, потім там перетоки капіталів, альтсезони, все інше, все інше.
Чому я захотів порефлексувати на ці теми? Тому що вважаю, що ми дійшли до енного такого психологічно важливого рівня. Тобто, дійсно, якщо подивитися по портфелях, навіть той портфель челенджу, який я веду, ну вже скільки там, шістдесят сім тижнів, це не так мало. Я ставив ціль вести його сімдесят п'ять тижнів і аудиторії сказав, ви зрозумієте чому. Тобто я розкрию цей секрет, можна так сказати, а можливо не секрет, але це буде трішки згодом. Так ось, дивимося портфель всього лише на дванадцять відсотків в профіті. При тому, що на сьогоднішній день він падав до восьми відсотків на ось цьому проливі, який відбувався на ринку в зв'язку з ситуацією, яка пов'язана з гонкою по штучному інтелекту. Тобто чомусь саме зараз набрала популяризації компанія, яка існує вже більше року. Це компанія, яка являється конкурентом основним чату джі пі ті, це DeepSeek. Я шутив сьогодні в каналі, що Dick Pic, блін, і забувся реальне названня. Йолки-палки, як так можна, Владік? Це компанія DeepSeek, і а, насправді ви можете подумати, а при чому тут це все до ринку? А, я вам трішки підсвічу зараз, що насправді відбувається, чому ринок так розполошився, чому сьогодні він весь такий червоний, чому ріки крові сьогодні полились. Тут все банально просто. Це іде якби така конкуренція та війна техів з боку США та з боку Китаю. Це така економічна схватка і технологічна схватка в тому числі. Якщо взяти всю цю нішу техів, нішу з мікрочіпами, з процесорами, джі пі ю-шками і так далі, тобто те, на чому тримається якби цифровізація, штучний інтелект. Всі вже розуміють, що за штучним інтелектом майбутнє, а хтось на сьогоднішній день і дня без штучного інтелекту не може прожити. До прикладу, я, мені набагато зручніше в тому самому чаті джі пі ті знаходити інформацію для ресерчу, ніж самому якби лазити по просторах інтернету, де купа мусору, мотлоху, і я буду витрачати набагато більше часу для того, щоб дізнатися ту чи іншу інформацію. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Так ось, якщо перейти знову ж таки до теми цієї конкуренції, то DeepSeek, вони переплюнули OpenAI по низці критерій. Тобто, по суті, якщо сильно не поглиблюватися, думаю, ви і так могли вже в новинах це все прочитати, то ціна-якість порівняно з Nvidia зовсім різні. І Китай показав таким чином всьому світу, що для того, щоб брати участь у ось цій гонці по ей ай-технологіям, не потрібно бути якимось там мастодонтом, мати величезні там обчислювальні потужності. Вони провели оптимізацію усіх процесів і показали, що штучний інтелект може бути набагато швидшим, набагато менш ресурсозатратним, ніж це нам показують ті самі Nvidia, OpenAI та інші. Саме тому акції Nvidia і в моменті якби рухнули. Так само полетіли і індекси. Якщо подивитися, вони відкрилися з таким гепом вниз, досить великим, ну, окрім Dow Jones. ес енд пі також пішла нижче, Nvidia зробила таке нормальне занурення. Якщо глянути від вершини до низу, ну, дуже непогана така корекція, це двадцять три відсотки. І btc. Біткоін так само пішов вниз, при тому на зростаючій домінації. Біткоін зробив рух вниз на десять відсотків. Домінація при цьому зробила досить гарний рух вверх, і альткоїни показали, що ребятки, ви прийшли в ринок, зря ви прийшли, зря ви закупилися альткоїнами. Непроглядна, скажімо так, темнота і все на цьому. Але давайте повернемося до цієї теми в цілому. Я сьогодні займався ресерчем цієї теми і перечитав досить багато думок. Перегони в плані ей ай, штучного інтелекту та й взагалі блокчейну і всього цього такого інноваційного, революційного, як то кажуть, вони проглядаються неозброєним оком, тому що Трамп в своїй промові заявив, що виділяє на це все п'ятсот мільярдів доларів частних коштів для того, щоб якби США були центром технологій цього світу. Ну і вже сьогодні, двадцять сьомого нуль першого, Сі Цзіньпін вийшов також з заявою, що вони виділяють десь там в районі ста тридцяти мільярдів доларів для того, щоб якби підняти цю тему і взагалі бути конкуруючим на ринку, не відставати, не пасти задніх. Читав насправді досить багато думок. І м- до чого я дійшов? Що думка кожного експерта, вона являється, ну, зовсім суб'єктивною, і знайти ось ту істину її дуже важко. Дійсно, в Китаї йдуть якби дотації та пільги на всю цю тему, і насправді дані, які показали DeepSeek по тому, скільки вони затратили ресурсів для того, щоб підняти це все діло, вони можуть бути неправдивими, і це правда. Так само і дані по тому, скільки ж джі пі ю процесорів їм потрібно було для того, щоб це все тримати. Також через енні там моменти по обмеженню ввозу тих самих джі пі ю на територію Китаю, офіційних обмежень. Коротше, до чого це я веду? До того, що є темна сторона економіки, є світла сторона економіки, і тут так само ми не можемо до кінця перевірити і зрозуміти, чи дійсно всі ті дані, які написали DeepSeek, чи є вони правдивими. З другого боку, зрозуміло, що Nvidia – це такі монополісти на ринку, які стоять як кістка в горлі дуже багатьом компаніям, і вони диктують свої правила як монополісти, ставлячи досить високу маржу на свої вироби, які вони продають по всьому світу. Дуже ця ситуація мені нагадала попередній дамп Nvidia в минулому році. Він також був пов'язаний, здається, я вже точно не пам'ятаю, але ситуація була навколо відеопроцесорів, тобто тих самих джі пі ю. Там компанія на території штатів, вони також створили джі пі ю набагато потужніший, ніж створювали до цього Nvidia, І за набагато менші кошти. При цьому місяць такого шуму, але ви мусите зрозуміти, що чому зараз ми побачили подальше там зростання того самого Nvidia до сьогоднішнього дня, до нової такої ситуації. Тому що все дуже просто. Коли ти монополіст на ринку і маєш досить величезний ресурс, ти береш та просто поглинаєш ті компанії-конкуренти, які існують за допомогою своїх сил. Чесним шляхом, не самим чесним шляхом, різниці немає. Ось, до прикладу, сьогодні DeepSeek, його просто положили. Тобто він в багатьох людей не працював і досить довгий час не працював. І, знаєте, ця боротьба, вона, оця конкуренція, конкуренція є здорова, є нездорова. Ну і зазвичай, коли ось такі загрози з'являються, то монополісти діють е, наступним чином. Роздавити, знищити, забрати, присвоїти. І таким чином рухаються. Так що я, чесно кажучи, не бачу тут якоїсь, ну прямо апогеї, яку зараз роздувають е, в медіа, що це взагалі там настільки вдарить по економіці тих самих штатів, що ну просто ви собі не, не розумієте тих масштабів, так як виясниться, що всі ці дорогі відеопроцесори і все інше, воно не настільки потрібне, все можна оптимізувати, і я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Також потрібно розуміти, що Китай напряму не пішов би воювати з тією самою Nvidia, тому що вони дуже залежні від них, дуже сильно залежні та економічно вони знаходяться в переплетенні. Подивіться, найбільші компанії, які виготовляють саме чіпи, і хто є найбільшим, скажімо так, покупцем. Ну, як в раніше у відеороликах розказував, що на кожен сектор існує по там два-три холдинги, які е, тримають повністю весь сектор. Да? Ми можемо бачити там дуже багато компаній, але насправді вони знаходяться під е, декількома великими компаніями. І всі ті компанії, вони також ідуть переплетені один між одним. Все це я веду до того, що будь-яка думка, насправді, будь-якого експерта, вона являється суб'єктивною. Але так як я вирішив задати, ну, тобто розібрати з вами сьогодні три таких основних запитання, і зайшов так здалеку, ви вже вибачаєте, є в мене натхнення зараз поділитися з вами е, своїми думками, тому вирішив це зробити саме так. Повертаючись до питання ось тих трьох стовбів, це альтсезон не буде таким, як він був раніше, булран вже завершено і цикл вже змінився. Можна також дуже багато думок слухати. Зараз дійсно на ринку е, настільки багато є експертів, настільки багато є аналітиків, що читаєш одних, одні говорять все вверх, топим, там взагалі питань немає, булран до кінця двадцять п'ятого року. Читаєш інших, вони вже розповідають за кризу. І ті, і інші колись будуть праві, тому що якщо топити за одну сторону або за іншу сторону, рано чи пізно ти будеш правий. До речі, це відсилка до Стаса, тому що недавно в нашій спільноті він казав, ну, люди, звісно, що ті, хто топлять за рецесію, вони рано чи пізно будуть Праві, але коли ти пропускаєш через це три роки булрана, то, вибачте мене, ти не заробив в цей час, коли ринок дійсно давав. Ти що, що твоя думка взагалі, чого вона вартує? Питання ще в тому, чи ти шортанеш ту рецесію і заробиш за всі ці три роки, тобто відробиш цю всю свою експертизу. Давайте тоді повернемось до того, чи завершився булран? На мою суб'єктивну думку, ні. Чому? Давайте так, ці всі питання, вони являються досить крепко такі переплетені один між одним. Що про альтсезон, що про цикл, що про завершення булрану чи не завершення булрану, це все один процес. Хочете ви чи не хочете, а цей процес, навіть ось цей цикл чотирьохрічний, це не просто він придуманий, це величезний бізнес-процес, який побудований на тому самому btc. А ось перетоки капіталів, ось ті, про які всі говорять, альтсезон, це якби таке завершення циклу грошей в циклі криптовалютного ринку. Я думаю, це далеко не секрет, що більшість з усіх криптовалют ними взагалі в світі не користуються. Стейблкоїни, як заміна сі бі ді сі, так, звісно. Біткоїн, чи користується він якимось там попитом, навіщо він потрібен? Так, на сьогоднішній день для збереження цінності, і це пропагандують навіть інституційні гравці. Ефіріум – це технологія, яка дозволяє розгорнутися, розгорнути досить величезний функціонал на собі, тому що чейн насправді досить сильний. Все інше – супершвидкісні чейни, значить, гіпермаленькі комісії і так далі. Ну, ми ж цим всім не користуємося практично ніколи в звичайному житті. Тобто всі інші криптовалюти – це якби такі побічні моменти, які виступають як витяжка ліквідності надлишкової з ринку. Я не, не, не обесцінюю, там є, зрозуміло, що є чейни, якими дійсно користуються, Solana там і ряд інших. Але я говорю про, про більшу масу. На сьогоднішній день існує близько тридцяти шести мільйонів альткоїнів. Якщо брати вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, то всього альткоїнів було в районі трьох тисяч. Зрозуміло, що альтсезон буде не той, не може рости кожна криптовалюта. Але якщо і брати попередній цикл, то також далеко не вся криптовалюта зростала. Зростала криптовалюта по секторам. Ну і зрозуміло, що найбільше промоутилися, найбільше зростали криптовалюти в основному з топ сто. Тому що вони були як мінімум всі, їх всі знали, їх легше всього побачити, вони вже більш-менш зрозумілі, більш-менш люди з ними ознайомлені. А чи знаєте ви якусь криптовалюту з там топ п'ять тисяч CoinMarketCap? Скоріше всього, ні. Так само, як і я, не знаю. Тому говорити про те, що альтсезон вже не той і буде не той, ну, друзі, Sui ми зловили, ікс ар пі ми зловили, Dogecoin ми зловили, але по мемам я думаю, що ще все далеко не закінчилося. Зрозуміло, що є деякі коїни, які не показали ще нічого і будуть сто відсотків навіть з портфелю челенджу. Ті коїни, які ніколи вже не покажуть якихось там супергарних результатів. Саме тому ми і збираємо портфель, і робимо портфельний підхід, балансуємо це все діло для того, щоб, скажімо так, забрати з ринку своє. Тому думка про те, що альтсезон буде, але він буде не такий, ну чим він не такий? Буде зростати те, що має зростати, будуть зростати ті проекти, в яких є ресурс для того, щоб в моменті, коли настають сприятливі умови на ринку, кинути гроші в маркетинг, кинути гроші в стакан для того, щоб запустити, скажімо так, алгоритми зростання. І люди ж біжуть, купляють активи, які зростають, а не падають, вірно? Тому це і є найкращий маркетинг. Більшість із проектів на ринку, вони там зрозумілий revenue stream. Просто закидуєш гроші в маркетинг, якщо маркетинг грамотно побудований, люди йдуть, купляють твій коін. Все, вся бізнес-модель. Знову ж таки, я всіх під одну копірку не кладу, але тим не менше, більшість ринку працює саме так. Тому питання з альтсезоном вже не той, я думаю, ми закрили. Другий момент. Чи завершився вже булран? Наскільки я пам'ятаю з свого досвіду, коли був пік булрану, люди не задавалися питанням, чи будемо ми падати взагалі, яка може бути корекція. Люди ставили собі цілі зверху, а не знизу. Тобто все дуже просто. Це так само органічно і класно лягає на той момент, що я розповів з альткоїнами. Булран, він буде завершуватися величезним фомо. Як ви можете зрозуміти, ринок, він не існує окремо, він монополізований з одного боку. Подивіться, яка доля ринку знаходиться в централізованих руках. Це в руках централізованих бірж. Скільки людей користуються децентралізованими фінансами на цьому ринку? Ну це просто одиниці. Це реально одиниці. Навіть там з кругу спілкування, з ким я спілкуюся, ну досить мало людей цікавляться децентралізованими фінансами. І ось момент ейфорії, фомо, лудоманії, скажімо так, і всього іншого, я його не проглядував. Тобто саме таким, яким це може бути. І хтось там говорить, тут я вже вкину інформацію за Трампкоін. Всі там, більшість, давайте так, не всі, більшість говорить про те, що це було дуже погано, вони витягли ліквідність з ринку і так далі. А я думаю, що це був просто соціальний експеримент. Як показала практика, сорок два відсотки людей, які купили токен Трампа, вони ніколи раніше не користувалися криптовалютою. Отже, мені здається, що сильні світу цього просто перевірили, чи люди готові запулювати в щось невідоме кошти при гарному маркетингу. Що несе за собою токен Трампа? Нічого, окрім того, що це коін Трампа. А Трамп насправді геній маркетингу. Саме через те він якби вже вдруге стає президентом. І з цим, я думаю, що досить багато людей з вас погодяться. Тобто мені каже, здається, що не просто перевірили, скажімо так, почву, тому що насправді процес альтсезону, він запускається тоді, коли люди, які зовсім далекі від крипти, забігають сюди, як в цей самий Трампкоін, Trump Coin? Тому що просто все зростає, тому що вони почули історію з якогось свого ближчого кругу, що хтось заробив на цьому, а вони ще до цих пір не занесли. А ось олди, які на цьому ринку є і які не купували біткоін в ході всього цього якби дійства булрану, тому що насправді ведмежий цикл, він триває півтора роки, все інше то якби вважається булраном. Ну, зрозуміло, є там криптовесна, відновлення, можете там домалювати собі ще куча, кучу всяких різних моментів, назв того, що відбувається, але відбувається в кінці кінців одне – штучне роздування ринку та витягування лиш надлишку ліквідності з рук звичайних людей і засадження в цей ринок. В ринок мають засадити так, щоб ти навіть на перших етапах ведмежого циклу ринку не зрозумів, що це ведмежий цикл ринку. Я просто згадую реальні настрої ось тут, які були в людей. Ну, просто пошукайте ось YouTube-канали, там, не знаю, твіттери, якихось лідерів думок, які були в той час на ринку. Вони всі говорили, що ми йдемо далі. Буквально поголовно, ну реально, друзі, я реально це пам'ятаю, тому що я також за цим всім стежу. І в мене тоді також були думки, ну блін, так все якось всі в одну сторону глядять, що ну аж віриться. <laughs> Тим не менше, люди залишилися своїми коїнами аж до, скажімо, ну хтось виходив раніше, хтось пізніше, хтось взагалі не виходив. Це не так важливо. Важливо те, щоб зациклити цикл грошей всередині, значить, системи. Ми принесли гроші як рітейл в ринок, ми потягнули якусь угоду, на споті забрали якийсь профіт, нам показали, що ми можемо заробити. Що далі вмикається? Лудоманія, фомо і все інше. Тобто звичайні такі психологічні пастки, на які люди зазвичай потрапляють. І все. Я заношу ці кошти, я не забираю з ринку, не витягую їх з ринку, не змінюю своє життя ніяк. Все там просто в цифрах, скажімо так. Я в цифрах став багатше. Далі я іду і засовую в інші криптовалюти. Ось це і є ось той булран, ось то фомо, ось ті величезні об'єми торгів. Люди несуть з звичайного фіатного світу те, що вони мають, в надії просто примножитися, закидують туди. Туди я дивлюсь, тому що там екран, <laughs> там я відкрив btc. І ось це являється кінечною фазою. Знаєте, кінечна фаза булрану – це коли ти побачив, що ти можеш там заробити, і просто заніс туди все, що маєш, а то й ще більше. Ось і все. Забирають в тебе всю ліквідність, і тоді починається ведмежий цикл ринку. Але тут потрібно розуміти, що і прихід рітейла має бути нового, свіжого, який ніколи не, не був, скажімо так, в цьому ринку, не знає, що тут робити. І це ж я думаю, що сильні світу цього перевірили, чи готовий рітейл залітати туди. Я не виключаю того варіанту, що в двадцять п'ятому році готується залив ліквідності в ринок, тобто великий залив ліквідності. Це може бути друкарський станок. Це після, після чого може бути якесь падіння.
Не знаю, з будь-якого боку насправді може прилетіти. Те, що було сьогодні, це не чорний лебідь, давайте так. Чорні лебеді, вони насправді виглядають інакше. Ну, ось, до прикладу, чорний лебідь. Просто щоб ви собі розуміли, про що я. І навіть самому Трампу буде це вигідно. Я прийшов на розбите відро під назвою «Економіка США», розбите воно через Байдена. Байден розповідав вам, що економіка дуже сильна, але це не так. Є куч-, купа проблем. Ми їх вирішили, вирішили друкарським станком. Це як рішення тимчасове для того, щоб, ви розумієте, про що я. Економіка зростала і все інше, бла-бла-бла-бла-бла. І коли ці лишні гроші потраплять в ринок, потрібно, щоб ці гроші потім якби, ну, забрати, сконцентрувати знову в себе. Взагалі є така теорія, що Федеральна резервна система, вони ж, це ж частна організація, вони мають друкарський станок, вони друкують кошти і видають в економіку США. Вони ж не можуть віддати енним там лицям частним в своє користування. Для цього і з'явився ринок криптовалют, який забирає в себе ось той надлишок, який був розданий людям, і люди просто несуть його в ті альткоїни, в ті криптовалюти, а сильні світу цього кешаться і мають свіжий кеш. Тобто такий офшор, скажімо так, з цієї всієї ситуації, не пряма передача багатства в цій системі. Взагалі, це має місце бути, насправді, звучить досить адекватно, тому що люди почали бунтувати, якби гроші просто прямо від Федрезерва передавалися сильним світу цього. Але це все теорії. Це все теорії. Якщо е, взагалі підітожити, я думаю, ви розумієте, до чого я веду. Так само про третій цей стовп, те, що цикл змінено, цикл вже не той. Постійно це чую. Ну, реально постійно це чую. Не, цикл не є ідеальним по таймінгам, там декілька місяців різниці, а в циклічності це є ок, це є похибка, це все окей. Змінився цикл, ну, добре, але все одно кінечна ціль – це забрати з людей гроші і при цьому, а, значить, зібрати масу нових людей в цей ринок. Чи зібрали масу нових людей в цей ринок? Я думаю, що ні. Навіть з тими тапалками, то далеко не та аудиторія, об яку можна було обкешитися. Хоча ці тапалки це також могло, ну, це, знаєте, це аудиторія, яку ще можна активувати. Як в бізнесі кажуть, це ліди, але іде така перевірка на час, яке вікно конверсії в цих лідів, і коли вони занесуть в цей ринок все ж таки свої кошти, а не прийдуть сюди тільки, щоб забрати якісь кошти. Це, знаєте, більше так, така філософія, філософське таке відео без прогнозу. Прогноз я не змінюю свій. Дивіться минуле відео, тобто все якби йде своєю чергою. Якби щось змінювалось, я би вам сказав. Але я вважаю, що проговорили ми сьогодні надважливу тему, надважливі теми. Я надію, що це наведе вас на енні думки. Також, звісно, як я в кожному відеоролику кажу, у вас має бути своя голова на плечах, і ви маєте проводити свій діор. При тому розуміючи, що кожна думка, яка існує, моя, інших експертів, ваша, вона є суб'єктивною. Якщо ви вже зробили ставку, якусь енну ставку в зв'язку з енними факторами, то дотримуйтеся цього і йдіть до кінця, тому що ви ж маєте закладати в ризик те, що не повпливає кардинально на ваше життя. Ви ж не будете закидувати в якийсь там стартап чи бізнес останні свої кошти. В цьому сенсу немає. Ризик, якби він того не вартує. Ви будете, надіюсь, користуватися правилами ризик-менеджменту і правильного розподілення своїх бюджетів і не виділяти все на крипту, зрозуміло. Зараз те, чим ми займаємось, це таке як авантюра, дійти до того самого булрану. Можливо, цикл дійсно змінився. Ніхто цього зараз не бачить і не побачить, і не може стверджувати. Це так само, як говорити це з кінця там двадцять другого року, говорити про рецесію, яка наближається. Ну, вибачте мене, ринок з тих пір виріс дуже високо, але колись ті люди будуть праві. Я свою ставку зробив, якщо я буду щось змінювати, ви будете про це повідомлені, звісно ж. Дійсно хочеться, щоб біля нас збиралася аудиторія, яка вміє сама думати, яка вміє проводити діор, ресерч, мати свою голову на плечах. Тому якщо ви хочете бути в такому колі, де дають точно корисну інформацію, де люди розвиваються разом, то підписуйтесь на наш Telegram-канал, і там я даю ще більше думок і набагато частіше, ніж на YouTube-каналі. Всім до нових зустрічей!